В гостях у бійців батальйону територіальної оборони. Їм бракує бронежилетів, касок, техніки. Священики просять матерів та дружин відпускати своїх синів та чоловіків на захист батьківщини. Без них Україна не існуватиме. Мітинги продовжуються. Третю добу матері та дружини військових, які понад місяць знаходяться в зоні АТО, перекривають дороги. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Третю добу матері та дружини військових, які понад місяць знаходяться в зоні АТО, перекривають дороги, щоб їхні вимоги таки виконали та провели ротацію. Сьогодні рух зупинили у всіх напрямках виїзду з міста. Учасниці акції протесту наполягають, діятимуть рішуче, доки усіх їхніх рідних не повернуть з гарячих точок додому.
Все. Нема ніяких ультиматумів. Ми з вами і ми вас не лишимо. Не лишимо.
Такі обіцянки дали матері й дружини своїм чоловікам, які понад місяць знаходяться в зоні бойових дій на Сході.
Не смішно, коли дітей привезли в коробках по вісімнадцять, по двадцять років діти. При чому?
Жінки другу добу перекривають дорогу Чернівці-Житомир у селі Магала після звістки про загиблих в Луганській області буковинців. Кажуть, їхні рідні в зоні бойових дій на Сході вже більше місяця украй виснажені, тому вимагають провести ротацію, заміну військових.
Їхні діти за кордонами повивозили. Най скаже, хоч одного депутата є там син, хоч один депутат поїхав в Донецьку область, ніхто не їде, вони лише нашими дітьми прикриваються.
Працівники ДАІ на місці повідомляють водіям про перекриття дороги та радять їхати в об'їзд. Іншим доводиться чекати.
З пол дванадцятого ми приїхали сюди, вже була дорога перекрита. І це другі сутки стоїмо, не можемо.
Матері мобілізованих тим часом наполягають, протест триватиме, поки на їхні вимоги не відреагують.
Ми будемо стояти до сих пір, поки наших дітей звідти не привезуть. Поки не привезуть живих, здорових.
Майя Гумена, Іван Чижик. Місцевий час.
Ротація потрібна, але відступати або здаватися українським військовим ніяк не можна, запевнили священники Православної церкви Київського патріархату, які повернулися з Луганська. Отці розповідають, їхали туди за велінням серця і душі, повезли продукти, необхідні речі та намагалися морально підтримати солдат. Отці запевняють, їхній обов'язок служити не з автоматом, вони служать Богу, але осторонь ситуації на сході країни вони бути не змогли і поїхали в Луганську область з благодійною допомогою. Кажуть, що хлопці там дуже сильні, вони патріоти своєї землі і добре розуміють всю відповідальність, яка на них покладена. Тому священники звернулися до матерів та дружин військових з проханням зрозуміти всю складність ситуації і дозволити їм виконувати обов'язок захисника.
Треба називати речі своїми іменами. Іде війна, іде війна не об'явлена, але війна масштабна. Противник нашої держави, він має на меті поневолення цілої нашої держави. Тому вони будуть іти до того часу і до тої області, до якої ми їм це дозволимо. Вони прийшли сюди вбивати за гроші. Нам солдати говорили про те, що тільки на теренах Луганщини може бути зосереджено до двадцяти тисяч бойовиків російських. Ви мусите розуміти, що якщо наша армія не буде вести війну там, на межі, то межа буде по Дніпру, а потім по Дністру.
Зважаючи на все це, кажуть священники, суспільство і влада повинні стати більш відповідальними. Вони закликали забезпечити солдат всім необхідним спорядженням, технікою та оголосити загальну всеукраїнську мобілізацію, яка б в тому числі дозволила зробити ротацію, яку зараз і вимагають матері військовослужбовців. Без достатньої кількості питної води, без відповідної техніки та обмундирування. Нещодавно саме в таких умовах відбувалися навчання батальйону територіальної оборони в Сторожинецькому районі. Аби дізнатися, чи покращилися там умови перебування військовослужбовців, наша знімальна група вирушила на полігон. Що побачила? Дивіться в сюжеті.
Тут навчають тих, хто захищатиме кордони Чернівецької області. Аби дізнатися, в яких умовах це відбувається і чого бракує нашим військовослужбовцям, знімальна група завітала сюди.
В першу чергу це командира відділення.
Проте побачити на власні очі обіцяні нормальні умови перебування журналістам не дозволили.
Тут все зроблено нормально. Все зроблено нормально.
Ну, ми хочемо це показати людям.
Повірте, забезпечено, от ви покажете людям, що, як, а, а далі достатньо.
У гостях у Оксани Денисюк в програмі «Суть речей» на радіостанція сто три і два еф ем полковник у відставці Сергій Подкоритов розповів, що чимало фактів на сьогодні замовчуються.
Для Министерства обороны, для регулярных войск.
Каже, не розуміє, чому громадськість не була обізнана з проблемами, що виникали на військовому полігоні, і чому для їх вирішення знадобилось так багато часу.
Губернатором, так и мэром. Мы когда пришли в администрацию, она нас... Когда мы приехали на полигон, ну это просто было просто ужас. Питьевой воды нет, ни одной автолавки нет, э, туалеты все забиты, ассенизаторской машины нет, личный состав не укомплектован.
Наразі питання питної води вирішено, як власне вбиралень та душових. Це зі слів чиновників. Досі бракує бронежилетів, касок, не працюють засоби нічного бачення і зовсім немає бронетехніки, а отже й ні на чому вчитись. Це вже зі слів рядових військовослужбовців, з котрими, до речі, командир територіальної оборони Микола Головатюк чомусь не дозволив поспілкуватись з журналістам. Але нам все ж вдалося.
Техніки ще як такової тут немає. Поки що навчаємось стріляти, тактичні дії.
Сергій Подкоритов, котрий має чималий військовий досвід, зокрема він служив в Афганістані, вважає, що наразі найперше потрібно докласти максимум зусиль, аби не програти інформаційну війну.
Просьба моя от офицеров запаса, от участников боевых. Опять же не укомплектованы, ни бронежилетов. Про формирование батальона территориальной обороны никто не знает.
Где журналисты? Где телевидение? Почему держадминистрация не подключает средства массовой информации? Почему журналист не едет на полигон? И каждый день в эфире должна быть передача «Состояние Черновицкого батальона территориальной обороны». И этот вопрос общественность должна контролировать.
Також вважаю, що номер гарячої лінії батальйону має бути доступнішим, адже є чимало благодійників, котрі готові допомагати нашій вбогій армії. До прикладу, ці засоби гігієни, вода та загалом їжа саме від них.
Це ініціатива підприємців міста Chernivtsi, громадян, депутатів районних рад. Ми закликали нещодавно долучатися до допомоги нашим військовим, і мені приємно, що люди відгукнулися миттєво.
Військовослужбовці вдячні кожному, хто переймається долею української армії в час, коли байдужість вбиває. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Справедливі тендерні конкурси та чесна робота підрядчиків – такі основні завдання управлінню капітального будівництва облдержадміністрації поставив новий керівник Олександр Пуршега. Нагадаємо, колишнього начальника цього управління звільнили якраз через звинувачення в корупції. Наразі обласне управління капітального будівництва займається ремонтом доріг. Бригади працюють в Кіцманському районі, Заставнівському, в місті Глибока та Сторожинці. Незабаром розпочнуться роботи і у Новодністровську. Новий керівник, якого два дні тому офіційно представили на посаді, запевнив, що роботи ведуться якісно. За цим невпинно слідкують самі мешканці. До того ж і підхід до вибору підрядних організацій в управлінні капітального будівництва буде чіткий і принциповий.
Моя позиція сьогодні тільки одна: щоб підрядчики були наші чернівецькі, щоб вони були зареєстровані в нас на території нашої області, щоб вони сплачували податки тут, і саме основне, щоб вони виконували якісно свою роботу. Навіть якщо хтось захоче до нас прийти з другої області, потужний фахівець, то має зареєструватися у нас на території області, будь ласка, виконуй <clears throat> роботи, але сплачуй податки у нас на місці.
На Буковині хворих на кишкову інфекцію сальмонельоз побільшало майже вдвічі. Таку статистику за останні п'ять місяців оприлюднили працівники обласної санепідемстанції. Медпрацівники закликають краян бути уважнішими, адже хворобі можна зарадити, якщо слідкувати за гігієною рук.
Сальмонельоз – це теж кишкова інфекція, яка проявляється поносом, рвотою, великою температурою. Це інфекційне, це кишкове захворювання. Нею можна заразитися при вживанні продуктів. В основному ми називаємо це хворобу, в принципі, грязних рук, бо треба дотримуватися умов особистої гігієни.
А от щодо таких інфекційних захворювань, як тиф, дифтерія та правець, протягом останніх місяців працівники санепідемстанції не зафіксували жодного випадку. Домовилися, що будуть домовлятися. У міській раді відбулися перші громадські обговорення щодо соціальних проїзних. У підсумку пільговики хочуть, аби соцквитки діяли і надалі. Не проти цього і перевізники. Щоправда, за однієї умови – держава їм виплачуватиме компенсацію. Перемовини з цього приводу обіцяли продовжити.
Голова робочої групи Володимир Бешлей, що займається урегулюванням питання соціальних квитків, передусім повідомив: ці пільги діють. І відмова перевізників безкоштовно перевозити пільговиків – це невиконання рішення міської ради.
В межах територіальної громади міста Chernivtsi рішення виконавчого комітету міської ради, рішення міської ради, розпорядження міського голови обов'язкові до виконання всіма. І ви хочете, не хочете, сьогодні соціальний проїзний квиток в місті діє.
Представниця перевізників Поліна Храпчинська переконує, що кожна послуга повинна оплачуватися. Тому підприємці у свою чергу вимагають відшкодувань за витрати на пільговиків.
Прошу вас, не говорити те, що на автобус не несе ніякої нагрузки. Чи він везе десять людей, чи він все одно моторесурс мотається, точно так же е, виходять з строю запчастини.
Відтак пані Храпчинська внесла пропозицію щодо виділення адресної допомоги до пенсії для пільговиків. Пропозицію прийняли. Володимир Бешлей запевнив присутніх, що міська рада розриватиме угоди із перевізниками, які відмовлятимуться надавати пільги.
Міська рада, міськвиконком міг би ставити питання про розірвання з недобросовісними перевізниками угоди на надання послуг на відповідних маршрутах.
Відтак на засіданні запропонували, щоб усіх пенсіонерів за пенсійними посвідченнями з першого серпня перевозили безкоштовно, а перевізникам відшкодувати вартість проїзду пільговиків. Щоправда, ніхто не зауважив, хто буде видавати ці кошти, скільки грошей буде відшкодовуватись, хто за це відповідатиме та звідки фінанси виділятимуться. Тому чекаємо конкретних пропозицій. Ольга Боярчук, Іван Чижик, Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на Ютубі. Миру нам!